Мега актуальний лот, а зараз ще й на знижці. Лише сто сорок дев'ять гривень за один светрик теплий з різдвяним мотивом від бренду Livergy. Подивіться, вартував він двісті дев'ятнадцять, зараз знижечка, і лот вартує тисячу сімсот дев'яносто гривень за дванадцять светрів. Вони йдуть як в пакування ось такого плану, також можуть бути без пакування, можливо, будуть з бірочками. По складу сто відсотків поліакрил, м'якенькі, легенькі, теплі. Принтація в лоті може бути абсолютно різноманітна. Ось такі, наприклад. Подивіться, як на модельки. Такий Дід Мороз. Ось такі прянички з ялиночками, червоний, куди ж без червоного, такі милі такси новорічні, в актуальному кольорі. Ось Санта як виглядає, всі вони прямого крою, класні, м'якенькі, теплі. Розмірна сітка дуже класна, від есочки до ікселічки. Так що кожен клієнт ваш знайде щось для себе. Різноманітні кольори, всі трендові класні, зелені, сині, червоні. Якщо бажаєте замовити цей лот, то звертайтесь до наших менеджерів, адже зараз супер-мега класна ціна, лише сто сорок дев'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити та класно заробити в цьому сезоні, то звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.